І всім привіт! Сьогодні з вами Україна Топ. І ми будемо грати в Майнкрафт. І як ви бачите, ми заспавнились уже у світі. Так, давайте зараз оглянемось. О, бачу вишневий біом. Так. І гора. А на горі сундук. Так, і ми зараз будемо забиратися туди. Ми міняємо відео від першої особи і залазимо. Або можна отак, по-хитрому. І, до речі, у мого друга є мій друг ютубер. Якщо хочете, то заходьте на його аккаунт. Його аккаунт називається "Тут різні ігри". У нього дуже багато ігор. Там про Standoff, про Майнкрафт, про Roblox, про Brawl Stars. У нього назва "Тут різні ігри". І
Ти скажи, мій друг ютубер.
Давай. О, мій друг ютубер прийшов. Зараз ви і познайомитеся. Він Да.
Ти відео тут знімаєш?
Вони хочуть, щоб ти розказав більше про свій аккаунт у Ютубі.
Мій аккаунт називається "Тут різні ігри". І на ньому про Standoff, про Brawl Stars, про Roblox. Дуже мало відео. Про Standoff саме більше відео. У мене пару підписників, і моя цель поки що це 100 підписників.
А в мене ціль поки що 1000 підписників. Так що давайте підписуйтесь. А на 10 тисяч підписників у нас буде срібна кнопка.
І я сьогодні ще. І якщо ви підпишетесь і поставите лайк, і напишете в коментарі, якого бойця Бравл Старс ви хочете, якщо ви в нього граєте, то вам він обов'язково випаде. От я зайшов Андрієве на одне відео по стендофу, саме перше, і я в коментарях написав Мортіс. І він мені на другий день вже випав.
Ого. Я й не знав, що це працює. Надо буде потім таке зробити. Так що давайте бистренько провіряйте, якщо граєте в Бравл Stars.
І ще я на телефоні підписався просто на його канал. І коли нам видавали 42 стардропа і 7 мегаящиків, то мені випало 3 легендарки за той день і 4 міфіка.
А мені 4 легендарки, 10 міфіків, 4 епічних і 2 рідких.
І мені з одної легендарної звізди випав скін на Джесі. Літня Джесі.
Так. Ну і давайте провіряйте, бо це може бути робоче. Так. Ну і ми заспавнились тут. Давайте зробимо день. Тому що так нічого не видно на телефоні, і я не бачу, куди йти. Так. Зараз ми припливемо. І зараз будемо знову тут. Так, ну і звісно, я зараз буду робити собі топор. Але кам'яний. Піду добуду.
Ага. Так, мій друг хоче вам щось розказати.
Хто хоче собі на телефон ігру GTA San Andreas, то скачати ви можете його через Happy Mod. Ви собі заходите в Google або Chrome і кажете Happy Mod. І вам вибиває одне зелене лице, яке улибається з рогами двома. То ви все встановлюєте, потім заходите в нього, і там є всякі взломки в Brawl Stars і Roblox.
Ой, я взломка Роблокса, я й не знав.
І там можна скачати GTA собі.
Так, бистренько провіряйте. А потім після відео я теж провірю, бо це дуже цікаво. Я й не знав, що так можна зробити. Так, зараз я скрафтю ще паличок, бо не хватило. А, це не хватає камінчика. Так, побільше зроблю. Бо добуду. Так, цього хватить. Так. Зараз ми беремо кайло, лопату. Так. Так. Ой, овечка. Зараз я її уб'ю, тому що мені потрібна шерсть. Так, зараз, зараз, зараз. Так, еть. Підібрав. Так, але мені все одно потрібно ще дві овечки. Так що гайда шукати. Так, тут ватердроп не буду робити, бо тут нема близько води. О, овечка. А коричневу нам не потрібно, так що я лише білу возьму. Ну, уб'ю, тому що нам потрібно лише біла. Аванпост розбійників.
Так, я, наверно, піду туди чи ні. Так, цих треба обов'язково звільнити, вони дуже хороші. Як таких маленьких таких тваринок можна закрити? Їх треба випустити. А ви негодяї. Ой. Чел, с тобой все нормально. Ты не пьяный? Да, надеюсь, что нет. Той вообще там на присідці сидів. Ай, ладно. Так, перше найду ще одну овечку, а потім вже піду туди, напевно. Так, давай. Головне зараз не померти. Так, корову надо. Корівку надо, бо її стейки дуже багато то їди дають. О, овечка. Так. Ну і пішли в аванпост. Так, все ми поїли. Ну і я в аванпост. Я не буду качати. Так, зараз ми сюди зайдемо. Тако через це. Як тут зайти? Ага, бачу. Все, тут скоро має бути зараз вихід. Має бути зараз, походу. Походу має бути зараз. Ну, все ж таки ні. Прийдеться залізати. Так. Раз, два. Раз. Так, ну і тут залізу. Ау. А!
Якщо ви наберете на цьому відео 500 лайків, то я покажу своє лице. І свого друга теж. Так що, якщо хочете побачити, то набирайте поскоріше. І треба, щоб було багато переглядів. Якщо буде 500 переглядів і 500 лайків, то я покажу своє і мого друга лице.
І не забувайте писати коментарі.
Да. Чим більше коментарів, тим більше шансів, що ми покажемо своє лице. Так що і коментарі теж пишіть. А ми зараз біжимо до аванпоста. Так, головне зараз не померти знову тут. Ну, я надіюся, що не помру. Пішов. Ау, де ви взялися? Ну ви... А, це застрелив мародер. Це мародер. Нічого себе. Перший раз чую. Ай. Вот та гора мені подобається. Навірно, там я і будинок і построю. О, там і цей вишньовий біом. О, тростину треба забрати. Для книжок. Обязательно. Бо ми ж зачаровуватись тут теж будемо. Так, тут ще вівці, але вони мені не потрібні. Уже, тому що у мене вже є 3 вовни. Так. Тик, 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 тик. Не хватило. Так. Все. Ми залізли. Так, і тут десь, може, буду будувати вже будинок, але, напевно, я вам поки вам зараз Зараз давайте я включу креатив і покажу вам двері, які відкриваються самі по собі. Вам лише знадобиться нажати на рычаг, щоб вони відкрились. І зараз це все возьму для цього. Так. Беремо липкий поршень, важіль. Так. І беремо блок, той, з якого той, який нам потрібен. Типу, якщо ми в кам'яній стіні ви будете робити це, то вам знадобиться камінь. Так, зараз ми летимо от сюди. Тут, напевно, хватить місця. Якщо хочете, щоб було безпечно, то робите у два. А якщо хочете просто так, то робите в один. Це буде економніше. Так. Так, ламаємо, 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 ламаємо. Так, бо це буде мішати нам. Так, ставимо ось тут камінь. Ось тут. Ось цей лишній ламаємо. І redstone забув. Забув ще redstone. Зараз возьму redstone. Так. Беру ось так, ось так, ось так. Так, це лишнє було. Так, тут заставимо, бо воно не буде працювати. Так, і тут теж так. І щоб відкрити, треба буде отут, отак провести от сюди redstone тако. Так. Отак. І ось так сюди. А вот там ставимо важіль.
Так. І закрилася лише одна сторона, тому що ось тут воно не приєднане. І ми зараз зробимо так, щоб воно було приєднане. Так. Так, так. І отак. І отут тако. Так, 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 так. І проводимо. Проводимо редстоун зараз. І тут теж закрилось. Нажимаємо на рычаг, на важіль, і воно відкрилося. Так, і тут теж ставимо. І вона закрилась. І відкрилась. Воно працює з двох сторін. І тут, і отут. Ну, але перше треба виключити цей важіль. Так. Так я буду тако, тако. А краще зроблю ось тут, напевно, важіль. Ось так. Так буде працювати? Теж. Так теж працює. Значить, ось так і буду лишати його. І ось так. Так. Ось тут ми це все закриваємо камінчиком. Ось тут краще ось так зробити. Ой. Ось так не потрібно, а ось так. І так теж не підходить. Значить, робимо ось так. І цю всю тему ми зараз будемо закривати. Так, так, так. Так, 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 так. Так. Ага. Так, ну і так далі будемо закривати.
Ну і ось вам механічні двері. Ну, далі можна закрити. Це просто я не хочу все довго закривати. Ну, а ми, напевно, будемо прощатись. Так, зараз я зроблю ось так і ось так. Так, з вами був я, Україна Топ і мій друг. Ну, він не грає, тому що зараз нема світла в нас. Ну і набирайте 500 лайків, 500 переглядів і не забувайте коментарі писати. І не забувайте про підписочку. Якщо буде на цьому відео хоча б 5 підписок, 500 переглядів, 5 коментарів і буде і 500 лайків, то ми з моїм другом, ютубером
Покажемо своє лице.
Так. Ну, а ми будемо прощатись. Ну і всі бувайте.